Для студентів це <clears throat> дуже класна можливість. В інших, грубо кажучи, такого немає.
На базі Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу вже багато років функціонує студентське відділення Спілки інженерів-нафтовиків. Це всесвітньо визнана організація, яка об'єднує професіоналів нафтогазової галузі. У Франківську до складу спілки входять 340 учасників. Одним із них є Дмитро Нащочич. Хлопець каже, що доєднався до організації ще на першому курсі бакалаврату, а зараз є віце-президентом франківського відділення.
Ми організовуємо лекції з професіоналами галузі, також з викладачами нашого університету та інших. Наша головна місія – зробити більш міцний зв'язок між студентством та професіоналами галузі, щоб поєднувати науку і технології передові.
Нещодавно в університеті відкрили оновлений офіс Спілки інженерів-нафтовиків у Івано-Франківську. З нагоди цієї події до вишу приїхали студенти з інших університетів України. Такі офіси ще є також у Києві, Дніпрі, Харкові та Полтаві.
Це не просто коворкінг-зона, це платформа, де будуть проводитись івенти, де будуть проводитись різні заходи, конференції, де ми будемо зустрічати стейкхолдерів, офіцерів з центральної спілки SPE, з київського офісу. І це дасть можливість студентам і здобувачам різного рівня освіти першого, другого, третього, а також викладачам не тільки кафедри видобування нафти і газу, а цілого інституту нафтогазової інженерії і взагалі в цілому університету нафти і газу обмінюватись досвідом, набувати якихось нових знань, ділитись своїми знаннями, перебирати знання від інших колег. Ну і, звичайно, той, хто ще не знайшов себе, має можливість реалізувати себе в нафтогазовій галузі.
Відкриття оновленого офісу Спілки інженерів-нафтовиків стало можливим завдяки підтримці компанії «Велко», яка входить в групу компаній «Західнадра-Сервіс». Тут з'явилося мультимедійне та комп'ютерне обладнання, а також велика плазма. Ректор Ігор Чудик разом зі студентами розрізав стрічку входин до нового офісу.
Ми сьогодні, ініціювавши цю подію, прив'язуємо її не безпосередньо до відкриття саме офісу, а до створення нового коворкінг-центру, який дозволить покращити комунікацію студентів між собою в Україні, студентів України з іноземними студентами, мати кращу координацію з своїми наставниками, офіцерами цієї спілки.
Долучитися до спілки можуть усі охочі студенти університету нафти і газу. Особливо це цікаво для здобувачів нафтогазових та інженерних спеціальностей. Лідія Жук, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.